Валентина – лікар-ендоскопіст. Нині проводить обстеження оборонців в одному з медичних закладів Вінниччини. До роботи, розповідає, повернулась кілька місяців тому. Перед цим медикиня півроку пробула в російському полоні.
Було тяжко. Твоя головна задача – це вижити. Прожити цей день і вижити. Там ти не маєш прав, ти не можеш висловити свою думку, не можеш нічого сказати, тому що кожне твоє слово супроводжується, ну, скажімо так, покаранням.
Повномасштабне вторгнення зустріла в Маріупольському шпиталі. Там, розповідає, надавали медичну допомогу пораненим.
16 березня наш шпиталь повністю розбили. Ну, і ми переїхали, розділилися на дві групи і переїхали на заводи. Частина поїхала на завод Ілліча, частина на Азовсталь.
Перед тим, розповідає медикиня, могла залишити Маріуполь.
В мене особисто був вибір. От. Але я не могла вчинити по-інакшому. Все-таки потрібно було залишитися, тому що ти давав клятву лікаря народові України. І вони стоять, і ми повинні також. Вони повинні розуміти, що якщо з ними щось станеться, у них буде надана якісна медична допомога.
Про те, що доведеться виходити в полон, командир попередив за кілька днів.
Стало ще більше поранених, вже не стало там чим надавати медичну допомогу, то вже був, скажімо так, край.
Про полон батькам розповіла в останню ніч на заводі Ілліча.
Коли ти сам не дуже віриш, що ти виживеш, і переконати своїх близьких, що все буде добре, це тяжко. Тоді підтримка моїх батьків дала мені сили боротися далі.
У полон вони вийшли 12 квітня.
Той день, я думаю, що кожен з нас запам'ятав на все життя. От, я часто прокручую, от в мене та картинка ще досі зберігається в пам'яті. Ми здавалися дівчата, ми здавалися і медики, жінки здавалися вже останні. Нас вивезли перше на КАМАЗах, потім згрузили, ми йшли з піднятими руками, було темно, ці прожектора в очі, автомат на тебе наведений, і ти просто наче якась інша реальність.
За півроку, розповідає, були колонії Оленівки, Таганрога, Білгорода, Курська.
Як би там до нас не ставилося, ми піднімали питання, щоб зв'язатися, наприклад, з Червоним Хрестом або країну, яка буде представляти Україну безпосередньо, щоб написати, наприклад, там листа чи зателефонувати додому. Так само, що ми медики, ми за Женевською конвенцією не маємо бути в полоні, ми не є комбатантами. На що було відповідь, ви що думали, що вас просто так відпустять? От. І Ну, потім були свої прийняті міри, щоб ми заспокоїлися.
Росіяни тиснули психологічно і погрожували судом, розповідає Валентина.
Прозвучало там декілька фраз, що нас везуть судити за катування військовополонених, за віддавання злочинних наказів в повному оточенні.
З російського полону Валентину звільнили 21 вересня. Того дня Україна обміняла 200 своїх громадян на кума Путіна Медведчука. Про те, що їдуть додому, дізнались буквально останньої миті, каже медикиня.
Вийшовши з автобуса, ми з Валею побачили бікборд з прапором України, ну все. Тут уже пішли сльози, обійми.
Перші тижні після повернення не випускала з рук телефон. Була на зв'язку із рідними тих, хто залишився в полоні.
Ті події, які ми там пережили, ті спогади завжди будуть з нами поряд. Моя колега так сказала колись таку фразу: ми вижили, тепер би ще ожити. Треба починати все спочатку, треба робити так, щоб тобі, скажімо, було не стидно глянути своїм дітям, внукам потім в очі, і робити так, щоб повернути кожного, хто знаходиться в полоні. Бо кожен заслуговує, щоб повернутися додому і щоб обійняти своїх близьких.
Після полону у неї теж був вибір – військова чи цивільна медицина. Не вагаючись, каже, обрала перше. Особливо щемливо зустрічати тих, з ким прийшли вогонь заводу Ілліча.
Був на заводі Ілліча у нас поранений, і він потім сюди попав після обміну, його обміняли, ну його пізніше від мене обміняли, і він тут, і я йду, і я розумію, що знайома людина, ну він каже, мій позивний, я обертаюся і я згадую його. Це як зустріти рідну людину.
Війна та полон, каже Валентина, не зламали її. Навпаки, розставили пріоритети і допомогли зрозуміти, за що стоїть і бореться.
Ми там святкували День Незалежності України. Тобто ми, знаходячись в колонії, колега дуже гарно співала. І вона тихенько заспівала гімн України. Ми всі стали і всі заплакали. Кожен з нас плакав. І от ти розумієш, наскільки от тобі ця країна дорога, і наскільки ти пишаєшся бути просто частинкою цієї держави. От просто частинкою. Розумієш, от наскільки між нами і їми велика прірва, яка вже ніколи не буде подолана. І я не хочу, щоб ми знову з ними мали щось спільне. Тому що в нас дуже різні цінності, дуже різні цінності.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.